Біологія, дев'ятий клас. Урок сьомий. Будова, властивості та функції Д Н К. Молекули Д Н К у клітинах еукаріотів містяться в ядрі, пластидах і мітохондріях, у клітинах прокаріотів, в особливих ділянках цитоплазми. Розшифрування структури Д Н К має свою історію. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році американський учений Ервін Чаргаф та його колеги виявили певні закономірності кількісного вмісту азотистих основ у молекулі Д Н К. По-перше, кількість нуклеотидів, що містять аденін у будь-якій молекулі Д Н К, дорівнює числу нуклеотидів, що містять тимін, а число нуклеотидів з гуаніном – числу нуклеотидів із цитозином. По-друге, сума нуклеотидів з аденіном і гуаніном дорівнює сумі нуклеотидів з тиміном і цитозином. Це відкриття сприяло встановленню у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Джеймсом Уотсоном та Френсісом Кріком просторової структури Д Н К. Молекула Д Н К складається з двох ланцюгів нуклеотидів, які сполучуються між собою за допомогою водневих зв'язків. Ці зв'язки виникають між двома нуклеотидами, які ніби доповнюють один одного за розмірами, при цьому розміри аденіну і гуаніну дещо більші, ніж тиміну і цитозину. Тому залишок аденіну нуклеотиду одного ланцюга молекули Д Н К завжди сполучується із залишком тиміну нуклеотиду іншого ланцюга, а гуаніну із цитозином. Чітка відповідність нуклеотидів у двох ланцюгах Д Н К має назву комплементарність. Взаємодіючи між собою, два ланцюги нуклеотидів молекули Д Н К формують закручену праворуч спіраль. Так виникає вторинна структура молекули, тоді як первинна – це певна послідовність залишків нуклеотидів, розташованих у вигляді ланцюга. Молекули Д Н К у клітині становлять компактні структури. Це відбувається завдяки тому, що дволанцюгова спіраль зазнає подальшого просторового ущільнення, формуючи третинну структуру – суперспіраль. Така будова характерна для Д Н К хромосом еукаріотів і зумовлена взаємодією між Д Н К та ядерними білками. Зокрема, комплекси Д Н К з білками входять до складу структур ядра клітини – хромосом. У ядерній зоні клітин прокаріотів молекула Д Н К має кільцеву будову та з білками не сполучується. Так само, як і молекули білків, молекули Д Н К здатні до денатурації та ренатурації. За певних умов водневі зв'язки між комплементарними азотистими основами різних ланцюгів молекули Д Н К розриваються. При цьому молекула Д Н К повністю або частково розпадається на окремі ланцюги і відповідно втрачає свою біологічну активність. Після припинення дії негативних чинників структура молекули може відновлюватись завдяки поновленню водневих зв'язків між комплементарними нуклеотидами. Важлива властивість молекул Д Н К – їхня здатність до самоподвоєння. Це явище називають реплікацією. Воно ґрунтується на принципі комплементарності. Послідовність нуклеотидів у новоствореному ланцюзі визначається їхнім розташуванням у ланцюзі материнської молекули Д Н К. При цьому материнська молекула слугує матрицею. Реплікація Д Н К Напівконсервативний процес. Тобто дві дочірні молекули ДНК містять по одному ланцюгу, успадкованому від материнської молекули, і по одному синтезованому заново. Завдяки цьому дочірні молекули ДНК є копією материнської. Це явище забезпечує точну передачу спадкової інформації від материнської молекули ДНК дочірнім. Основні функції ДНК – це кодування та збереження спадкової інформації та її передача дочірнім клітинам під час розмноження. Зокрема, окремі ланцюги молекули ДНК слугують матрицею для синтезу різних типів молекул РНК. Цей процес називають транскрипцією. Одиницею спадковості всіх організмів є ген, ділянка молекули ДНК. Ген містить спадкову інформацію про структуру певного білка або нуклеїнової кислоти. Функціонально ген – це цілісна одиниця спадковості, бо будь-які порушення його будови змінюють закодовану в ньому інформацію або призводять до її втрати. Гени поділяють на структурні, які кодують структуру білків і рибонуклеїнових кислот, та регуляторні, що слугують місцем приєднання ферментів та інших біологічно активних речовин. Регуляторні гени впливають на активність структурних і беруть участь у процесах подвоєння ДНК та переписування спадкової інформації на молекули РНК. Сукупність усієї генетичної інформації, закодованої в генах певної клітини або цілого організму, має назву генотип. Дослідження спадкового матеріалу різноманітних організмів показало, що кількість ДНК у їхньому ядрі перевищує потрібну для кодування всіх структурних генів у вісім-десять разів. Причини цього явища різні. По-перше, ДНК містить чимало послідовностей, кожна з яких повторюється до сотень тисяч разів. По-друге, значна частина ДНК взагалі не несе генетичної інформації. По-третє, є велика кількість регуляторних генів. Було доведено, що ген складається з окремих блоків. Одні з них копіюються в молекулі РНК і несуть інформацію про структуру певних сполук, а інші ні.